Відпусти не своїх людей, бо вони тобі геть не треба. Не вигадуй пустих ідей, що без них ти не мов без неба, що без них ти, як птах, без крил. То неправда, ти маєш крила. Лиш струси з них колишній пил, і літати знову буде сила. Відпусти не своїх людей, бо тримать не своє не гоже. Не влаштовуй собі музей, не твоє тебе вмить знеможе. Кожен має свій власний путь, кожен має свою сторінку, зрозумів вже нарешті суть, а не бий головою в стінку, відпусти не своїх людей, відірви, що присохло кров'ю. Маєш ліками для грудей чистий вид, що просяк любов'ю. У відносин є теж межа. Не рятуй, що давно зотліло там, де вбралась у метал-іржа, фарбу класти поверх не діло.